Оля переїхала в невеличке місто після розлучення. Старий, але затишний будинок здавався ідеальним місцем, щоб почати все з чистого аркуша. Цегляні стіни, дерев'яна підлога, тиша за вікном. І тільки вона, ніхто не заважав. Вона навіть почала малювати знову, але з перших днів було щось дивне. Уночі стіни ніби дихали, вони не тріщали, ні, звук був інакшим. Якби можна було описати це, то, можливо, як хтось, хто намагається прошепотіти з-під штукатурки. На третій день вона вирішила спитати у старенької продавчині в магазині, чи є сусіди з того боку, де примикає одна зі стін. «Та ні, пані», – відповіла бабуся, – «там давно ніхто не живе, то навіть не квартира, колись там був прохід у підвал, а тепер просто заглушка, стіна і все. Стіна, але вона точно чула, як щось шкребеться з того боку. Оля малювала абстракції, але з часом з-під її пензля почали виходити однакові образи: вузький темний коридор, двері без ручки, око, що дивиться зі шпарини, перша кров. Вона не розуміла, чому саме ці образи, але рука сама тягнулась до полотна, і чим більше вона малювала, тим більше чула звуки, як ніби вони підказували їй, що саме зобразити. Однієї ночі вона прокинулась від шепоту, ніби хтось тихо вимовляв її ім'я. Оля, Оля. Вона піднялась, узяла ліхтарик і підійшла до стіни. Вона здавалася теплою, вологішою, ніж зазвичай. Коли вона притулилася вухом, то почула подих. Вона кинулась назад і впала, але звук не припинявся, хтось дихав найс... прямо за стіною. Наступного дня вона помітила, що її відображення у дзеркалі затримується на долю секунди. Коли вона рухалась, воно ніби наздоганяло. Іноді воно навіть виглядало трохи інакше. Обличчя худіше, очі глибші. Ввечері вона закрила дзеркало тканиною, але вночі тканина була зірвана, і на дзеркалі пальцем написано «Я бачу тебе». Оля вирішила знищити один зі своїх малюнків, той, де було око у шпарині. Вона розірвала його, викинула у смітник на дворі, вранці він лежав на її столі, цілий. Але тепер на малюнку з'явилася її постать. Стоїть спиною до дверей, а щось темне дивиться на неї зсередини. Одного вечора на стіні з'явилась тріщина, вона проходила рівно там, де Оля чула подих, і з тріщини тхнуло старим підвалом, слізьми, чимось гнилим і мокрим.
Вона зашпаклювала її наступного дня, але вночі тріщина стала більшою, і з неї хтось прошепотів: «Впусти мене». Вона почала шукати інформацію про будинок. Виявилось, що ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в тому підвалі знайшли тіло чоловіка, зашитого в стіну. Його обличчя було знівечене, але на стіні поряд хтось написав: «Він сам прийшов, сам попросив». Сусіди розповідали, що колись у цьому будинку жив художник, який почав бачити дивні сни. Він малював речі, яких не бачив ніхто, а потім зник. Перша стіна була закладена назавжди. Однієї ночі Оля взяла молоток. Вона не витримала. Вона мусила побачити, що там. Вона розбила частину стіни, цегла сипалась, а за нею була темна порожнеча. Хтось ховався там. І тоді вона побачила його. Очі в темряві, вони не моргали. І голос: «Ти вже мене намалювала, тепер я тут». Вона повернулась до кімнати, дзеркало було відкрите, і в ньому було не її відображення. Там стояла вона, але з розірваним ротом і порожніми очима. «Візьми моє місце», – прошепотіло воно. «Я хочу жити». Оля крикнула, розбила дзеркало, але скалки лише зобразили її знову. Поки вона стояла в шоці, на малюнках почали з'являтись нові сцени. Її смерть. І щось, що виходить з неї. Вона спробувала виїхати, але машина не заводилась, телефони не працювали, сусіди не відкривали двері. Вона була сама. І голоси стали голоснішими. «У тебе гарна шкіра», – говорили вони, – «нам буде зручно в тобі». Через тиждень ріелтор виставив будинок на продаж. Сказав, що попередня власниця виїхала без попередження, просто зникла. Всі речі залишились на місці. У вітальні на стіні висить новий малюнок. На ньому жінка, що дивиться в дзеркало, але в дзеркалі щось інше, чорне, безлике. А коли вночі йдеш повз той будинок, то здається, хтось за тобою повторює кроки, і стіни дихають. Кінець. Але якщо ти дослухаєшся, вони ще шепочуть.